Я Дмитро Волк, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів третього батальйону шістдесят восьмої єгерської бригади. Війна для мене почалася в чотирнадцятому році. Тоді я виконував завдання в підрозділі «Ведмеді» в двадцять четвертій бригаді. Пройшов Луганську область, трошки Донецької. Коли почалася повномасштабна війна, я був вдома і відразу почав телефонувати своїм друзям, які зі мною, побратимам, які зі мною пройшли бойовий шлях раніше. І багато з нас, з наших повернулося з-за кордону. От, я дочекався, два дні дочекав, чекав на них. Потім е, ми подали документи, нас запросили в шістдесят восьму окрему єгерську бригаду. Бригада була складена з добровольців, але багато людей не мало бойового досвіду. З нашої роти, куди я попав, потрапив, це сьома рота. Бойовий досвід був лише у нашої групи п'ятеро людей і ще у двох хлопців. Коли я прибув, я один з перших прибув на цей напрямок, він раніше називався Авдіївський, зараз його називають Покровський. Я робив, зробив співпрацю з сусід, сусідами, сусідніми бригадами, дізнався шляхи підходу до позицій, розвідав позиції для своїх груп спостереження. Тоді був сильний дощ, ми знайшли хорошу позицію досить для розвідників. Ось, і вже почали розкладати речі, все, нас попали під обстріл танку і ер ес зе о. І я отримав поранення тоді в голову. Друге поранення отримав вже в кінці травня. Я завжди супроводжую свої групи, ми переміщуємось на Макспро, завжди проводжу ротацію особисто з ними. Ось, і влучили в борт Макспро, пропалили чотирисантиметрову броню. Мені пошкодило досить ноги і е, бедро. І все-таки я підлікувався і повернувся в підрозділ. Із тих боїв, що я міг би виділити, це, звісно, перший бій в Павлівці. Це дуже було складно вночі. От, потім із таких великих боїв запам'яталося, коли ми розбили сто п'ятдесят п'яту морських піхотинців росіян. Ось сорокову так само пам'ятаю, як розбили Д Н Р. Потім з таких знакових на Харківщині дуже багато боїв було. А, наприклад, в Павлівці, коли от ми відбили наступ сто п'ятдесят п'ятої морської і сорокової Д Н Р, А там була дуже цікава теж ситуація, коли був танковий наступ. Тоді ми, ну, перші танки зупинилися на наших мінах, ось, і були, з- е, вони стали в чергу і просто були розбиті нашою мінометкою, а, нашими дронами зі скидами. Дуже вражаючий результат. Перший бій, е, коли застосовували аеророзвідку е, в нашій бригаді, я ніколи не забуду, це восьмого, дев'ятого, десятого травня. А це бої були, коли вибивали Павлівку, противника з Павлівки. А я коригував, і два моїх побратима, вони літали на е, Мавіках тоді. Ось е, артилерія, ми надавав, я надавав координати по рації, і ал- артилерія досить прицільно влучала і вибивала противника з даної території. За це по- отримав нагороду тоді. Перед кожним боєм планується бій, е, аеророзвідка проводить розвідку місцевості, е, підходи, дороги, е, як транспортні засоби будуть пересуватися, де вони будуть вести е, вогневу підтримку. Потім проводиться бій, ми коригуємо цей бій, пла- ну, <clears throat> підтримуємо його завжди. У нас є F P V-групи, у нас є групи інших скидерів. А були приклади у нас, коли хлопці були повністю оточені, наприклад, а, це було а, біля Павлівки, коли хлопці сиділи в окопах, у них навіть не було а, набоїв, і е, їх, ми відбили їх. Е, Було такі, такі випадки були теж повного оточення, коли ми скидували воду їм, ліки якісь. А, Це були на Харківському напрямку, ви знаєте, бачили це. От. Бувають такі випадки. Після, кажу, взяття Павлівки, а, на нас більше стали звертати увагу і більше почали вкладатися фінансово і те- технічно в засоби, е, в дрони і в інше. Дійсно легше втратити дрон, ніж людей. І розвідка, ну, почала проводитись дронами, е, перестали пересуватися групи, ми більш проводимо і нічну, і денну розвідку дронами. Завжди супроводжує, або якщо йде піша група, ми завжди проводимо розвідку за допомогою дронів так само. Ми прикриваємо цю групу, спостерігаємо за нею, коригуємо її так само, направляємо, щоб вона більш безпечно виконала своє бойове завдання. В моєму підрозділі е, біля зараз тридцяти людей, багато молодих, е, багато вмотивованих. Я так само беру обмежено придатних. Е, є такі вмотивовані, хочуть боронити свою країну. Ось е, вік е, хлопців від сім- вісімнадцяти приблизно до тридцяти п'яти, от тридцять п'ять це Одні з самих старших. Зараз дуже багато нових приходить, е, приходять молоді хлопці, дуже їх бережемо. Ми проводимо з ними навчання завжди. Досить е, розумні хлопці, досвідчені, швидко е, вхоплюють те, що йому роз, ну, розказують. Молоде покоління дуже має е, і бажання, і хист, і комп'ютерні ігри, так само моторика рук, така, не така, як у старших, старшого покоління. Ось, і такі люди мені потрібні. Ми шістдесят восьма бригада, ми а, були в перший самий гарячий танковий бій, бій прийняли, це під Вугледаром. Потім досить стримували в районі а, Райгородки, Сватівський напрямок, так само стримували своєю потужністю. А, прийшли на позиції Авдіївки, так само зараз стримуємо своїми силами, засобами. Ми всі переосмислимо це все, що відбувалося, як це відбулося, який вклад ми внесли в цю історію. І все ж таки ми цього ворога знищимо. Я думаю, що все буде добре, і я доживу до цього.
Говерла, Говерла, це Вовк. Повертаємось додому.